Я виключила камеру, в мене. Ну, я виключила телефон, і в мене камера виключилася. Вот. Я зараз буду залазити, зараз запитаємося батьків, чи можна залізти. Ну, вони там ставили фотозону, там. Прикольно, я вам с- її, я там, коротше, її сім'ю, таке там. Добре. Добре, вже, напевно, треба залазити, давай. Я, я коротше, не вмію, тут буде м, м, закрита. Все, я залажу і зараз буду виключати камеру. Добре, я вам вже покажу, яка у нас там фотозона вийшла. Ну ок. М. Все, виключаю. Коротше, ми доїжджаємо, зараз ми приїдемо.
Ну, нічого. Будеш на дні народження теж знімати сторіси?
Да.
Угу.
Ми зараз не можу швидко закачати, бо я... М, Ми доїжджаємо, ну це дуже довго.
Ну,
Ми...
Ми, до речі, дотягнули, даже не сильно голодні.
Ну, це урочище.
То я? А, Аня. Аня.
Ну вот.
Що це там таке? Сміття. Винесли.
Вот. М. Ми вже приїхали.
Що там не приїжджаєш? Ну, напевно, ні.
Ну, але мене ледь-ледь закачало, щоб, щоб бо я тримала телефон, щоб е, камера не виключилась.
А, ти там поїхати Там поїхати теж. Ну, я, я ніби ти щось, ти щось будеш приїжджати.
Конечно, можна почитати, як вам інтересно. Не пишіть в коментарях, що я ладно, я в курсі. Добре. Ми вже біля цього. Ну, я зараз буду заходити і покажу, яка в нас фантастична фотозона вийшла. Кстати, це таке саме, напевно, відео, як в Соні Вам. Я вже вам теж поясню. Таке саме, що це було говорить. Ну, добре, зараз будемо зала- виходити, заходити в це приміщення. Дивіться на правда. Ну все, вже будемо заходити в приміщення. Ну все, всім привіт. Отака у нас фантастична фотозоночка. Е, зробила на, на, наші батьки. Е, окей, я вже буду виключати. Ну, фотки я вам вишлю. Ютуб.